Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Милістю Божою ми, дорогі браті і сестри, дожили вже до третьої неділі Великого посту, яка називається Неділя Хрестопоклонна. І на центр храма виноситься хрест, животворчий хрест, який являється знаменою нашої перемоги. На цьому хресті принесено велику жертву. Сам Господь постраждав за, наш, за, за нас, щоб ми всі могли спастися. І дійсно, хрест раніше, до того, як на ньому був розп'ятий Ісус Христос, вважався такою позорною смертю. Розпинали самих таких великих розбійників для того, щоб люди взагалі за них забули, щоб не було пам'яті про них. І коли Господь постраждав на хресті, Він освятив це знамено. І дійсно, ми називаємося християнами і осіняємо себе хресним знаменням, коли молимося. Ми осіняємо хресним знаменням, благословляємо їжу, яку вкушаємо. Одним словом, хрест скрізь і всюди супроводжує християнина протягом всього земного життя. І коли людина помирає, теж на могилі що ставлять? Хрест. Дійсно, як говориться у молитві, що диявол боїться хресного знамення, і християни завжди наносять це знамено на своє тіло, освящаючи свій розум, своє, своє життя, свої фізичні, духовні і свої фізичні сили. Але окрім цього хреста, Господь говорить про, ще й про хрест духовний. Сьогодні ми в Євангелії чули, що Господь каже, що хто хоче йти за мною, хто хоче спастися, хто хоче спастися, він же ж, Господь не заставляє, Господь кличе і каже, хто хоче душу свою спасти, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Що означає зректися себе? Всього того гріховного, всього того, що заважає людині дійсно бути щасливою. Адже дійсно гріх, він стає перепоною між Богом, людиною і Богом. Не Бог віддаляється, коли людина грішить, а людина сама віддаляється, коли грішить від Бога.
І Господь закликає нас, щоб ми відвернулися від цього гріховного, взяли хрест свій і йшли за ним. Що означає йшли за ним? Це означає, щоб старалися, скільки в нас є сил, виконувати заповіді Божі, які Господь нам дав. А Господь нам дав заповіді не для того, щоб нас чомусь обмежити, щоб нам зробити некомфортне життя. Зовсім ні, навпаки. Господь дає заповіді для того, щоб нас огородити від чогось злого і вказати правильний шлях, щоб дійсно ми з кожним днем свого цього земного життя наближалися до Бога, освячували свою душу, приготовлялися до того життя, до якого ми створені, до вічного, блаженного життя у Царстві Небесному. Господь такі каже слова, ще, що хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу заради мене і Євангелія, той спасе її. Дійсно, дорогі браті і сестри, кожного з нас є хрест. І він кожного, як кажуть, індивідуальний. Знаєте, як Д Н К. Кожного своя. І Господь всім і кожному дає хрест по його силі. А от зараз Україна несе важкий хрест. Зараз йде війна. І зверніть ще раз увагу, я ще раз зачитаю ці слова, що хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Наші воїни віддають своє життя, не жалкують своє життя. Багато з них гине, молодих, зовсім молодих людей, яким ще жити, вони вже втрачають це земне життя. Але Господь їм воздасть, і вони отримають набагато більше вічне, блаженне життя у Царстві Небесному. Господь сказав, що немає більшої любові, якщо хто віддасть своє життя за своїх друзів. В першу чергу Господь Ісус Христос сказав про себе, адже Він віддав своє життя на хресті заради всього людства. Але ці слова також можна і віднести до тої жертовної любові, коли людина жертвує собою, захищаючи своїх. Слово «жертва». Ми говоримо, що Ісус Христос приніс жертву. Воїни приносять жертву, адже немає любові там, де нема жертви.
І можна приклад навести набагато спокійніший, який би не визивав зараз сльози у вас. Приклад простий, коли мама піклується про свою дитинку, не досипає вночі, жертвує своїм сном, своїм здоров'ям заради своєї дитинки. А чому вона це робить? Чому вона робить цю жертву? Тому що в неї є любов. В неї є любов. Любов керує людиною. І ось тому не може бути любові там, де немає жертви. І тому, дорогі браті і сестри, ми, несучи цей хрест, який Господь нам дав, ми повинні нести його достойно. Звісно, що уповати, надіятися не на свої сили, а надіятися на Бога. Але самим не опускати ніколи рук. Завжди, як Господь сам каже, що підніміть свої голови, не падайте духом, тому що я з вами. Якщо я з вами, то хто проти вас? Господь хоче, щоб ми дійсно несли достойно свій хрест. А це не дуже легко, тому що от часто ми чуємо і самі читаємо слова апостола Павла, що що я доброго робити хочу, не роблю, а що поганого не хочу, воно робиться. І погляньмо дійсно, дорогі браті і сестри, от почався, починався піст, і кожен з нас, напевне, давав собі і Богові обіцянки, що от все, буду те, то й те робити, буду утримуватися від того, від того гріха, буду менше осуджувати, буду більше молитися. Можливо, щось і вийшло, але багато ми подумаємо, проаналізуємо своє життя і, і побачимо, що багато що і не вийшло. Бачимо, що ми вже розслабилися трішки, вже третя неділя посту, вже я не в плані там е, іменно посту розслабилися їжі, а в плані якраз духовному, можливо, вже трішечки втомилися, але для того виноситься хрест животворчий, щоб глянувши на хрест, ми яка укріпили свої сили, укріпили свої духовні і фізичні сили і далі старалися постити, старалися виконувати заповіді Божі, йти тим шляхом, який веде до спасіння, молитися за перемогу, щоб Господь послав нам її найшвидше, щоб ми, кожен з нас, перемогли свого ворога, гріх, гріха, дьявола. Ну і звісно, щоб наша Україна якнайшвидше здобула цю довгоочікувану перемогу і справедливо, справедливий мир. Але про це, дорогі браті і сестри, звісно, потрібно молитися. І ще раз кажу, ніколи не опускати рук, надіятися на Бога і все, що від нас залежить, робити задля цього. Ми всі воїни. Якщо ми говоримо християнин, значить це воїн. Ми коли читаємо життя і подвиги, і страждання перших християн, вони були мучениками. За те, що вони осіняли себе хресним знаменням, за те, що вони вірили в Господа Ісуса Христа, їх предавали смерті. І вони стояли дійсно у вірі і не зрікалися імені Ісуса Христа. Вони боролися, боролися за свою віру. І ми, дорогі браті і сестри, теж боремося за свою незалежність, боремося за те, щоб молитися своєю мовою, українською мовою, щоб дійсно е, бути з Богом і щоб ніхто нам не насаджував своєї якогось свого, як то кажуть, того їхнього руського міра, а щоб ми жили з Богом і молилися Богу так, як ми це хочемо, так, як ми це розуміємо. Дай Боже нашій Україні якнайшвидшої перемоги і справедливої, справедливого миру. Нехай Господь всіх нас укріпляє і сила, сила чесного животворчого Хреста нехай укріпляє і допомагає, і Господь благословляє. Амінь.
Спаси, Господи.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.